Всім привіт! В цьому відео хочу нафарбуватись косметикою від Victoria Beckham, яка в мене є в колекції. І вас чекає праймер від Victoria Beckham, кремові рум'яна в стіку, також бронзер, звичайно, продукти для очей, а саме дві шайби одинарних тіней, продукти для губ – це тінт і бальзамна помада. Ну і, звичайно, в мене ще є для очей три олівчики. Ми нанесемо один з них, а, просто для того, щоб ви побачили, як вони працюють. В принципі, за своїми характеристиками вони не відрізняються а, одне від одного. Тому давайте починати. І давайте починати з нанесення праймеру. Він у мене у відтінку Original, а заявляється він як зволожуючий праймер. Нанесла праймер на все лице. А я думаю, що видно, що він дає такий сіяючий, зволожуючий ефект. А мені дуже подобається відчуття, як він відчувається на шкірі. А він не важкий, не має жодного дискомфорту, як це може бувати, наприклад, з силіконовими праймерами. А, звичайно, говорити про якусь фінальну думку досить скоро, тому що я його замовила на Чорну п'ятницю, і все ж таки хочеться більше його потестувати. А, тому давайте продовжувати наносити продукти для обличчя, а саме тональний крем від Chanel. Це водна основа з дуже легеньким покриттям і також консилер під очі. Консилер я буду закріплювати пудрою Soft Light з палітри шестірка від Hourglass. Так. Також до лиця додам трішки скульптури і буду використовувати для цього бронзер-контур від Charlotte Tilbury. Я буду наносити цей продукт кісточкою від Rare Beauty. Ця кісточка спочатку задумовувалась для мене як для тональної основи, але вона мені не сподобалась, як вона наносить саме тональні основи. А ось такі продукти кремові, як бронзери контури, де мені потрібно трішки більшої кісточки, а мені сподобалось, як вона носить. Тому буду наносити саме біля вушка, сконцентровувати пігмент, для того, щоб не опускати дуже сильну лінію скули, ну і плюс до того, для того, щоб не було дуже багато пігменту там, де його не потрібно бути. Наступний продукт, який буду наносити від Victoria Beckham, це рум'яна в стіку у відтінку Roller Skate, дещо яскравий відтінок для мене, досить нетиповий, але на лиці він прекрасно працює, він розтушовується, розтягується, зараз ви, в принципі, самі все побачите. Як я люблю наносити ці рум'яна, я просто е, роблю свотч на руці і а, З цього свотчу просто вробляю в кісточку. Кісточка в мене також від Rare Beauty. Ця кісточка вже призначена саме для кремових текстур, таких як рум'яна, бронзер, і вона мені дуже сильно подобається для цих цілей. Отже, я фокусую спочатку пігмент на яблучку і потім вже піднімаюсь догори. Як бачите, вони дуже помірні за своєю пігментацією, дуже-дуже легко з ними працювати, нашаровувати. Ось скільки залишилось на руці. Знову роблю свотч і... Ой! <laughs> Так, знову роблю свотч і починаю наносити вже на інше яблучко. Стараюсь дуже близько до носу не наносити, для того, щоб не мати небажаний ефект. Так, стараюсь піднімати їх догори. Далі пропоную нанести бронзер. А це Bronze Brick, якщо я не помиляюсь. У мене це відтінок нуль один. Буду наносити кісточкою свічкою. Так, зараз я її знайду. І дуже-дуже легенькими, помірними помахами кісточки наношу цей продукт. Мені подобається концепція двох відтінків в палітрі. Можна варіювати інтенсивність навіть самого кольору. Чи ви хочете більш коричневий, чи більш розбавлений. Помірна пігментація. Думаю, це видно. Зараз, коли я наношу цей продукт, і в нас з'являється така теплинка на обличчі. Хайлайтера в мене немає від Victoria Beckham. Я знаю, що в неї є кремовий стік, але я його ще не придбала, тому пропоную нанести якийсь інший хайлайтер. І в мене це буде хайлайтер від Charlotte Tilbury з цієї четвірки. Палітра називається Nude Gasm Face Palette. Буду використовувати саме золотистий хайлайтер. Кісточка Рефер номер вісімнадцять. Також пропоную нанести пудру Soft Light і Dim Light. Я просто їх змішаю для того, щоб пом'якшити нашу скульптуру, щоб вона не виглядала настільки нафарбована на обличчі. Дуже люблю цей прийом з цими пудрами. Я все рівно стараюсь не дуже сильно тушувати, тому що мені все ж таки потрібно, щоб скульптура залишилась для відео, але в реальному житті я досить-досить сильно проходжу з цими пудрами, допоки я от бачу, що немає жодних чітких ліній. Але мені, в принципі, тут лінії потрібні.
Зараз можемо переходити до очей, і для очей в мене є дві одинарні шайби, і також в мене є палітра тіней у відтінку Tweed. Пропоную починати наносити саме шайби. І першу я нанесу Tea Rose. Зараз вам покажу, як вона виглядає. Не буду наносити жодну базу, а, жодний консилер. Нанесемо так. Наношу пальчиками ближче до зовнішнього кутка. Далі повертаюсь до відтінка Mink. Ну, не повертаюсь, а беру його так. Ось як він виглядає в шайбі. І починаю наносити його вже ближче до зовнішнього кутка. І хочу, щоб ви зауважили, що коли я наношу відтінок Mink, на крайній межі формується досить теплуватий такий матовий відтінок, який ви можете дуже легко ввести в шкіру. І, в принципі, це те, що робить ось цю шайбу дуже-дуже самостійною. Давайте я це і зроблю, я візьму плоску кісточку і я введу цей відтінок в шкіру. Ось плоска кісточка, і я просто легенько підтушую те, що в мене є. І я думаю, ви бачите, наскільки все презентабельніше стало. Немає вже таких чітких ліній. І це все завдяки відтінку Mink. Беру, набираю ось цей коричневий відтінок, наношу його у внутрішній куточок. Буду дивитись вже в дзеркало з палітри. І одразу наношу на нижнє повіко. У внутрішній куточок нанесу той же хайлайтер, що ми наносили сьогодні на лице. З продуктів для очей також використаю коричневий олівець у відтінку Cocoa і буду наносити його саме в слизисту. Ось як виглядає макіяж очей, коли я нанесла а, олівець, але без туші ще. І також думаю зробити легеньку стрілочку, а може і не треба. Ну, давайте не будемо робити, для того, щоб ви бачили, як саме відтінки виглядають на очах, без будь-яких перешкод. Тоді давайте наносити туш. І туш сьогодні буду наносити від Clinique. Я мала її нанести ще в своїх перших враженнях, але забула, тому зараз виправляюсь.
Брови я оформлю гелем від Benefit. Я не буду їх підкреслювати олівцем. Не люблю це робити, тому що я, коли їх підкреслюю олівцем, я ще більше підкреслюю, що вони не однакові. А мене це нервує. І для губ а, пропоную нанести тінт у відтінку Poupette. Наскільки я знаю, це саме новий відтінок як додача до колекції. Давайте зробимо таке коротеньке резюме про продукти, які ми сьогодні використали саме від Victoria Beckham. На інших продуктах я зупинятись не буду. І перше, що ми використали, це праймер. Я вже, в принципі, дала про нього коментарі. Чим більше його використовую, тим більше він мені подобається. Дуже комфортно відчувається на лиці. Далі буду тестувати і, можливо, десь колись <laughs> дойду до фінального враження про цей продукт. Також це були рум'яна у відтінку RollerSkate, досить яскравий відтінок у стіку, але на обличчі виглядає ем, дуже, я б сказала, не іншомовно, так? Тобто немає такого, що цей відтінок він потребує якісь особливі макіяжі. А, ні, тому він мені дуже сильно подобається. За формулою це прекрасний відтінок, це вологий ефект на шкірі. Тут немає шимеру, тому цей вологий ефект на шкірі а, саме через формулу самого стіку. А, дуже класна пігментація, помірна, яку ти можеш нашаровувати, яку ти можеш варіювати. Тому респект. Ще один продукт для обличчя – це бронзер. А також дала про нього коментарі. Подобається концепція двох кольорів, тому що ви можете варіювати ту саму інтенсивність. А з приводу підтону, він в нього більш оливково-жовтий, тому якщо вам такі підтони не підходять, не знаю, чи потрібно на нього задивлятись, хоча спробувати завжди можна, так? З приводу формули і пігментації, вона тут дуже-дуже легенька, і це мені подобається в бронзерах. Тому що я не люблю сильно пігментовані продукти для обличчя, я не люблю бути обережною, коли я наношу продукти для обличчя. Ще для очей, ну ще ладно, ну, але для, для лиця ні. Тому цей бронзер, він також один з моїх фаворитів. З продуктів для очей сьогодні ми нанесли дві шайби, дві одинарні шайби у відтінку Mink і відтінку Tea Rose. А з приводу відтінку Tea Rose, це не рівня відтінку Mink. Мені здається, що цим можна все сказати.
Це не самостійна шайба, обов'язково потрібно з чимось комбінувати. Також і колір, я не можу сказати, що він якийсь особливий. Так? Тобто це досить посередній відтінок, і я не впевнена, що він вартує своїх коштів особисто для мене. Якщо говорити про відтінок Mink, то це просто джекпот, тому що в одинарній шайбі ви отримуєте відтінок, який може працювати як соло, так і комбінуватися з іншими. Я думаю, ви бачили, який формується матовий теплуватий відтінок на межі тушовки, а це і робить його самостійним. Навіть сам відтінок дуже красивий, дуже багатогранний, складний. Як цей відтінок сіяє, це і вечірній макіяж, але я комфортно з ним почуваю себе навіть коли ходжу в офіс, тому цей відтінок – це дійсно заслужено бестселер у Віки Бекхем. <laughs> Наступний продукт для очей – це палітра, яка потрапила в мої розчарування. А, якщо коротко, то я брала цю палітру через поєднання саме оранжевого і фіолетового, але фіолетовий він тут просто ніякий, він не пігментований, не інтенсивний, дає дірки в макіяжі, тому а, я не можу його взагалі використовувати, не можу з ним працювати. Єдиний відтінок, який мені сподобався, це саме оранжевий відтінок. Всі інші матові відтінки, вони окей, але до них, до них не тягнеться рука, тому що вони не такі легкі в роботі. Тобто з цією палітрою потрібно посидіти і потушувати. А коли ти купуєш собі базову палітру, ти хочеш, щоб руки до неї тягнулись кожного дня, особливо коли, наприклад, йдеш на роботу. А коли ти йдеш на роботу, в тебе часу ніколи нема. Тому ця палітра, вона, на жаль, в аутсайдерах. Також ми використали сьогодні а, олівець у відтінку Cocoa, саме коричневий, а, дуже кремовий, це найкремовіший олівець зі всієї колекції моєї, хоча в мене немає багато олівців, це суто олівці Ламель, Maybelline і от що ще в мене є? І мені здається, що більше ніяких немає. Вікторія тут дійсно виграє своєю кремовістю, наскільки комфортно наносити ці олівці в слизисту, надзвичайно, наскільки цей процес може бути комфортним в принципі, так? А також в мене є ще два олівці у бронзовому відтінку і в чорному відтінку. Чорний відтінок дуже рідко використовую, тому що я з чорним не дуже почуваю себе комфортно, з чорним як таким, це не про чорний від Victoria Beckham. І ось цей золотистий також наношу досить рідко, суто через колір. А по своїм характеристикам вони всі дуже кремові, але вони в мене не стійкі, вони в мене мігрують із внутрішнього кутка до зовнішнього кутка, формується така козявка, яку ти маєш обов'язково забирати протягом дня, за цим потрібно слідкувати, слідкувати я не люблю, тому я і, в принципі, не дуже часто наношу собі олівці в слизисту, я дуже часто їх використовую саме в ролі ам, такого ефекту smoky eye, просто нанести як маленьку стрілочку саме по лінії повік.
І для губ ми сьогодні використали а, тінт. А, з приводу тінту, це дуже-дуже тоненька формула, а, нюдовий відтінок. Я думаю, якщо у вас е, відтінок природній, так, губ, а він персиковий, то ви не помітите жодної різниці, тому що це дуже-дуже тонка формула, вона не є пігментованою. Ем, з приводу комфортності, я знаю, що цей продукт заявляється як комфортний продукт, стійкий продукт. Поки що, коли зима, коли вітри і губи обвітрюються, сохнуть, а в мене вони дуже сухі, для мене цей продукт не дуже комфортний, з часом він та й сушить. А з приводу стійкості, так, він дійсно, дійсно стійкий навіть після якогось першого чи другого прийому їжі. Подивлюсь, яка ситуація буде літком, наскільки він буде тоді комфортніший для мене. Тому що для мене, в принципі, будь-які матові помади взимку, вони колись та й будуть сушити. І в мене є також ось така бальзамна помада, це відтінок Pose, такий розовий коричневий відтінок, дуже холодний, але дуже правильний холодний. Бальзамна помада, яка не залишає жодного татуажу, от оцього ефекту татуажу, коли вона сходить з губ, і губи дуже комфортно почувають себе протягом дня. Дійсно, я взагалі не ношу її без олівця, дуже комфортна, зручна і красива за кольором, тому це дійсно мій фаворит. Це, в принципі, були всі продукти, які ми сьогодні використали саме від Victoria Beckham. Якщо таке фінальне враження про бренд, то поки що він мені дуже сильно подобається, тому що упакування дуже люксове, ти бачиш, за що ти платиш такі гроші, а і вміст в більшості своїй він дійсно відповідає своїй ціні. Хоча не знаю, наскільки косметика має е, так дорого коштувати, але якщо ми вже говоримо а, про відповідності ціни і якості, то а поки що вона дотримує цю ланку, ну, сам бренд, так, Victoria Beckham. Побачимо, що буде далі. Напишіть в коментарях, чи ви маєте якісь продукти від цього бренду, чи пробували щось, як вам, а ми зустрінемось з вами у наступних відео.